Ну що, друзі, доброго вечора. Сьогодні середа. Приїхав я з людьми, які ми вибирали Меган білий. Ось вони. Приїхали на Луцьк, знайшли ось таку автівку. До речі, це Меган три в босешній комплектації без панорами. Е, значить, по пробігу тут трошечки тридцять плюс, двісті дев'яносто шість тисяч. Перевірили його по форсуночкам, по топливній системі. Машинка бомба. Машинка рік як на Україні. Віддають її за вісім з половиною тисяч доларів. Значить, в машинці один підфарбування капоту, все взагалі без підфарбувань. Вона на дисках, на гарній літній гумі. Все присутнє, є коврики тут. До речі, дивіться, запасне, домкрат, ключ, все присутнє. Ось люди думають, вісім з половиною людина віддає з одним косметичним підфарбуванням, пробачте. Ось така босешечка. Вся в оригінальчику вона. Дивіться стан. Кермо все в оригіналі. На класній комплектації. Дивіться стан. Стан автівки. Ну, я кажу, треба, мабуть, забирати таку вісім з половиною. Тим більше все обслужено. Ось такий стан. Ну, реально клас. Авто достойне. Дивіться, нема ні царапок на ній, нічого такого. Зараз люди думають, ну, вісім з половиною. Друзі, скажіть мені, будь ласка, дванадцятий рік, босе, вісім з половиною віддають. Як це, дорого, чи, бага... чи недорого, чи дешево?
Да.
Ось така. Що скажете, як та біла? По, по порівнянню чорна бомба.
Не, это бомба. Да.
Ну, я ж казав, машинка. Машинка достойна.
Ще ще на яму з'їздимо.
Да, і зараз все перевіримо.
Ти слышал, кажу?
Да, ну все, друзі, забираємо цю автівку. Вирішували ми, до речі, півгодини десь так. Ну, вирішили. Ось, ребятки. Ну, клас, скажіть. Ну, да, да. Клас. Машинка бомба, ну реально. Мені здається, за такі гроші то вісім з половиною тисяч. Це адекватно. Все, друзі. Познімаю вам ще трошки завтра відео. Завтра четвер. Машинок понаїде трошки більше. Тож познімаю вам трошечки відосиків. До завтра. Що, друзі, всім доброго ранку. Автобазар Луцьк. Приїхали з Жекою познімати вам трошки відео. Автівки, які продаються, які ціни. Ось почнемо з Міганчика третього. Така автівка вид має. Що це у нас? десятий рік, півтора літровий дизель, сім триста, двісті тридцять два пробігу. Безключовий доступ в неї.
Сидіння такі в непоганому стані. Начебто мультикермо, двозонна кліма, круїз-контроль, датчик світла дощу. Така автівка з виду непогана. Може, бампер трошки там щось робили. Так, начебто непогане авто. Nissan Qashqaiчик. дванадцятий рік бачу. один і п'ять дизель. одинадцять триста. Ціна його сто дев'яносто два пробігу. В такому чорному кольорі він. Начебто рівненький такий. Сьогодні зранку був дощ. Автівки треба дивитись. Дуже так витирати їх. Нісанчик. Нісанчик ось такий чотири вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин шостого року. Nissan Note. Такий з виду теж непоганий. Є трошечки на бампері в нього. Такий щосик. Ну, то таке пластик, не критично. Такий з виду непоганий, начебто. Ну, кермо таке у нього, звісно. Пластик витертий трошечки. По сидінню, до речі, непоганий такий.
На газу що считаєте, да?
Трошки фарки. Ні-ні-ні-ні-ні. Трошки фарки такі якісь.
Семимісно не треба? Три ряди сідуш.
Ні-ні-ні. Дякую. Peugeot три тисячі вісім. Ціна десятий рік, один і шість дизель, вісім триста механіка. Ось в такому сірому кольорі. Пасує автівки, автівка вже на номерах. Сидіння начебто непогані такі, кермо в оригіналі. Таке гарне авто. Моторчики такі гарні в них. Так, ще одне, п'ять тисяч вісім Peugeot.
Колір теж непоганий, таких на дисках, на літній гумі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят начебто пробігу. На автоматі. сім вісімсот ціна. Сервіса, дивлюсь, там якісь присутні в нього. Він на роботі. Кермо в оригіналі, по сидінню, трошки там посередині якийсь пропальчик. Ось таке авто. Кашкайчик плюс два в чорному кольорі. На дисках. Літня гума. До речі, гарна гума. Дев'ятий рік, двохлітровий дизель, десять з половиною тисяч доларів. Номер телефону вам. Ось такий кашкайчик. Двохзонна кліма, мультикермо. Такий непоганий салончик у нього. Сценік. В рестайлі. І цей рік, наверно, сьомий десь такий. А, да, сьомий рік, один і дев'ять дизель. шість сто ціна його. Ось такий сценік. Двохзонна кліма, мультикермо, кермо в оригіналі. По сидінню там з того боку трошки попідшите таке. Ось такі автівки. Шкода. А п'ята. дванадцятий рік. один і шість дизель, двісті тридцять два пробігу. Пише оригінальний пробіг десять з половиною тисяч. Мультикермо, Д С Г. Шкіра з тканиною. Непоганий стан такий в неї. Ось така чорна шкода. На дисках літня гума. Ще один міганчик, третій.
На колпачках, на залізних дисках. Пустенький він, звісно, на кондьорчику. На звичайному круїза нема. Ну таке, коротше, не дуже. Сім з половиною ціна його. Номера телефону щось не бачу там. Peugeot п'ять тисяч вісім. На номерах. На автоматі один і шість. На роботі. Ось так в чорному кольорі. Ось такий стан. Трошки повитирати плями там, а ні, там трошки пропали, їх, їх якось так підробили, непонятно, коротше. Маздочка. Така з виду непогана. На дисках літня гума. Ззаді зимова. Ось ціна. Номер телефончику є. Така рівненька. Підготовлена. Така рівненька, да, автівочка. Ось така маздочка. Кому цікаво, телефонуйте. Ще один міганчик. Третій на номерах він вже стоїть. сім двісті п'ятдесят, десятий рік. Номер телефончика сто дев'яносто пробігу, один і п'ять дизель. Жека, що? Поїдемо їсти?
Пошли.
<laughs> Да? Давай ще все румстера. Диви, румстер який.
А, ми, кстати, проверяли.
До ре-, до речі, я його, да, перевіряв, він в рідній фарбі.
Він в рідній, в рідній фарбі.
Да. Восьмий рік, один і чотири бензин, не крашений, пише, п'ять дев'ятсот ціна, номер телефончику.
Салончик засніми.
Да, да, салончик тут теж класний, реально. Дивіться, який колір салончику. Прикольний такий румстер. Підігріви сидінь у нього. Клімат-контроль.
Жека каже, пішли кофе поп'ємо вже. Бо вже в животі бурчить, да, Жень? В животі бурчить? <laughs> То давай ще трошечки людям познімаємося. Сценік ще один синенький такий. чотири вісім ціна. Що там у нас? один і шість, двісті дев'ять пробігу, номер телефончика. В рідній фарбі пише. Автомобільчик на.
Oh my God.
Що, my God? Що? Що, чого ти злякався?
Курили всі негри Франції.
Курили? Негри Франції, каже, всі курили, Жека. Сидіння трошечки порвати. Ну, Жека, воно ж все робиться. Ну, ціна, ти пойми, що ну, людина, може, там приїжджає, у нього чотири тисячі доларів, то, а хоче якусь автівку там для себе по селу поїздити, ну то таке. Не в кожного є гроші, щоб купити там
Та ну воно тут.
у того, у, у того бумера, допустим, да?
Ага.
Ну, теж таке діло. чотири вісімсот, дві тисячі третій рік. То таке. О, все, міганчик, диви, який червоний.
Це нарядно, да.
Такий, да, на дисках він таких підготовлений, гарно. Так, дев'ять вісімсот, п'ятнадцятий рік. сто шістдесят два пробігу пише. Безключовий доступ на всіх дверях. Така комплектація непогана в нього. Шкіра тканина, мультикермо такий, до речі, дуже гарний він по стану. Такий гарний. Стан гарний, ладно. Завершимо. Ще що?
Твоє мнение от Кліо, да, чи, чи Меган?
Кліо? Та ну, звісно, Міган. Міган він повеселіше. Ну, Кліо таке воно трошки маленьке. Ну, Кліо ось чотирнадцятого року. Хоча вони моторчики, ну тут же ж моторчик уже по кіловатам трошки слабіший. Ну, треба дивитись, може там і вісімдесят один стоїть, не знаю. Ну, навряд, навряд, бо п'ять. Да, п'ятиступ тут.
П'яті, да?
Да, тут сімдесят вісім кіловат. Ось люди B M W, наверное, хочуть купити. Такий бум... бумірок. два і два бензин, да, на автоматі, дивіться. Люди кажуть, було б дизельна, ще б щось би хотіли поторгуватись, побалакати. Гольфець усе віддають його. А за скільки ви гольфець віддаєте?
Для тебе? Ти береш?
Ні-ні-ні, та я людям.
А, я понял. три сімсот п'ятдесят.
три сімсот п'ятдесят ось так.
Учебна машина.
Учебна машина, каже власник.
Дядя Юра каже, нормально.
Дядя Юра, дядя Юра у нас мощний директор авто, авто цієї, короче, площадки.
Площадка.
Так, дядя Юра у нас серйозний чоловік. Отак.
Учебна машина.
Учебна машина, ось вам номер телефончика.
три сімсот п'ятдесят.
три сімсот п'ятдесят. Люк, дивлюсь, там є в нього. Таке трошки по порогам є. Позайматись треба.
Ну, дядя Юра каже, що уч- учбова така автівочка. Непогана така вроді. Ну така, ну, ну треба займатися, ну, якби. Роки беруть своє. Дуже важко знайти такого автомобіля в гарному стані. Все рівно буде якісь моменти по ньому. Вольвочка ось, дядя Юра каже, Вольва взагалі бомба. Двохлітровий мотор тут. Тут коробка, меха...
Вот сейчас секунду.
е, автомат.
Открою, открою. Вся фишка там.
Да, фішка, дядя Юра каже, вся там. Обслугована повністю взагалі. Масла, все, ось десятий рік, двохлітровий дизель, дев'ять з половиною тисяч на автоматі. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Дяді Юри номер там. Дивіться. Зараз я відкрила її. Покажу вам по салончику, дивіться.
Оригинальный пробег.
Шкіра.
Запаски, докатки, ну все.
Ось дивіться, стан який автомобіля. Все по пробігу, каже, оригінал, все як положено. Все чистеньке, заглушечки на місці. Така шкіра. Пахне так в неї. Підготовили її. Ну, гарненьке авто таке. Хто шукає на автоматі, то, будь ласка, телефонуйте.
Без света, без нічого вообще, ракета.
Тож на сьогодні такі автівочки.
Якого Міша?
Ладно, друзі, буду завершувати, бо Жека вже чаю хоче.
Ні, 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 Міша вон знову придати.
Що, Жень, пішли?
Що гриє?
Пішли кофе поп'ємо.
Йде.
Ви на кофе? Я вас можу угостить.
Да, ми, ми на каву, да, дядь Юр. Ось вам площадочка така.
Пошли вон там на ферму, я вас угощу.
Та раді Бога.
Да, дядь Юр, да дякую велике.